Так, кот там є. Ну да, дзеркало у нас, звісно, чисто буває дуже рідко. Е, хіба <laughs> нараз, як я його повтирала. Правда? Що робила Софійка з дзеркалом? Мастила. Мастила. Так. Е, вже виходить сонце, починає припікати. На Софійку зрана треба було давати таке платічко, бо досить вітрик віяв і погода трішки спала. Прям так приємно було рано вийти а, на двір. Я вийшла рано каву пити, звісно ж, вона зо мною, куди без неї, вона дуже <laughs> скоро встає, ми разом виходимо. Всі ще сплять, а ми виходимо. Я тепер вже перевділа, бо вже тепло, вже в таке платічко без рукавів. Бо, думаю, впріє, потім на неї вітрик задує, та ще не треба мені того, аби хвора була. Ну, коротше, такі справи у нас. Е, поки ще є можливість щось повон зробити, та йду. Треба мені. Так, іду, мені треба на терасі прибрати. Тут у мене, бачите, вітер віяв ночі, наносив, а, даже там з двору приніс, там стояла оця трубка, а, чи щось, ну, труба. Понаприношував так по закоулках накидано, і, в принципі, тут брудно. Треба поприбирати, одяг поскладати, той, що постіраний, другий треба повісити. І тут показую, Сашка, я попросила, кажу, Сашку, будь ласка, йди мені освободи сушарку, я хочу повісити одяг, а вона в нас забита. Він мені поскладав. <laughs> Кажу, як це ти складаєш? Та він каже, та я тобі освобождаю, тобі ж треба було. Ну, так що маю тепер <laughs> перескладувати. А я вже тоді е, вместо тої на цю повісила. Кукурузу ми зрана їли з Софійкою, вчора ввечері варила. Щось мені на цей раз вже не сподобалось. Е, останні рази, що їли, була дуже смачна, на цей раз вже така дуже перестигла, а вже навіть трішки сухої, так що ми дуже мало з'їли, а майже все вже курям дам. Коротше, тут треба прибрати той такий бардак. І думаю, ну і думаю, що я починаю. Софійка тут зо мною сидить. Іу, іу, співає. <laughs> Ку-ку.
Софійка, ну помахай мамі привіт. Махай мамі привіт. Та не на вулицю, не татові привіт. Він іще не приїхав. Привіт мамі. Ку-ку. Така зробилася нечеснюшка. Знаєте, що робить? Покладу їй приколочку, бо волосика вже виросла, яка була лиса, тепер стала волосата. Вона тягне дулі, знімає, покладу контик, все зриває дулі. І який вихід? Даже кепку, щось таке, панамочку якусь, нич не носить. Усьо лише знімає, все знімає. <laughs> Зубиків у нас дуже мало. Блін, за що заходить тема, все багато чого є вам розказувати. Софійці вже рік і чотири минуло, а зубчиків у нас лише а, три зверху, три знизу. Угу. І кальцій ми пили. Думаю, може якийсь закордонний взяти помічник, блін, бо кальцикер нам лікарка писала, ми його пили два місяці та вийшли відтовді ще два зуба. А так? А так, зуби самі щось у нас не йдуть. Тут у нас теж закидано. Іду прибирати терасу і вас беру з собою. Починаю з найбільшого, то сушарка з одягом. Тут у мене було не дуже багато одягу, то лише самий такий е, біленький е, я клала прати. Софійкини пеленочки, мої шортики, е, білі футболочки. А, треба було відразу вроді Сашкову футболку, та я вже там підшукала, що ще до неї докинути можна. І далі буду ще перекладати то, що Сашик мені там допомагав, ну вам уже не включаю. А, розберу на столі, викинула ту кукурузу, що казала вам, що все ж таки вона виявилась застара. Найкраща на смак кукуруза. До речі, ми вирощували кукурудзу, вам не попало подивитися. Дуже така гарна стіна у мене була на огороді із цих, блін, як називається, не колося, ну, вона і буде колося кукурузне. Так гарно виглядало. А солодку кукурузу чоловік саджав для продажі. Ну і вони один раз то все зірвали, <laughs> треба було вимикати. Кажу, та забравись від дня таку файну стіну, така в мене була туйка фотозона, кажу, файна.
Та й вирішив, що посадить знов. Е, у відео десь буду там показувати вам клумбу, та видно буде, що в огороді вже зійшов, щось там зійшло. То зійшов солодкий милай, хотіла вам казати. У нас кажуть милай, ну, а правильно кукурудза. Так що так. А, підмету, бачите, скільки багато мусора. Вітер цієї ночі досить гарно віяв, навіяв тут багато, а ще а, в мене, в принципі, в дворі багато а, такого пилу, як глиняного. А ми підсипали клумби. Для того, аби їх підсипати, треба було нам завести е, ґрунт. Ну, ґрунт не в мішках завозили, а такий намул із річки. І той намул, виходить, нам висипали посередину двора, і він там стояв а, десь два тижні. Бо лиш його привезли, то тоді так лили дощі, що не могли мені раз в тиждень привезти, бо не могли зайти, як казали, туди в річку, ну, близько до річки маю на увазі. А потім, як привезли, привезли в суботу, у неділю постояло, ми з ним нічого не робили, і з понеділка почалися дощі. Дощі лили майже п'ять днів. Я, то мені порозмивало по всьому двору. Коротше, тепер у нас останки того намулу повсюду. Е, воно як метеш, та вроді так виглядає, якби все замила. Ну там уже дулі над цементом, не на терасі, а по всьому двору. А воно так поприсихало, в закоулочках позалітало. Ну, коротше, прийдеться ще вимітати дуже довго тої, того намула. Так що, чим якийсь вітер, відразу є багато чого. І ще гравій у нас був. А знаєте, гравій, як вітром завіє, він зверху весь пісочок злітає, такий пересушений сонечком. Піску, коротше. <laughs> Ну, так як буває в домі, після ремонту, після штукатурки чи е, цих, ну, коротше, тих шпаклівок. І ще довго пилосос на підлозі збирає. Вроді ремонт був три місяці тому, а шпаклівку ще все пилюку знайде. Так і тут повон у мене. Так забалакалася, що вже і квіти почистила. <laughs> Ну, е- і так само, бачите, з цієї сторони. Хоча терасу прибирала, думаю, десь дня три тому.
А, і так багато назбирується пилюки. Е, погода в нас сьогодні зранку було дуже добре, трішечки впала температура, але вже за дня знову так напікає. О, до речі, згадала. Бачите, на стіл поставила такий мішок. То в мішку е, підвісна гойдалка. Така в інстаграмі багато їх, не знаю, на просторах Ютуба, чи може... Я думаю, у вас у кожного є інстаграм і всі її бачили, оцю гойдалку. Ой, з ниток така плетена, підвішувати. Ну, я її планую поставити тут у нас, де гараж, показувала, показувати буду вам, де там є у мене лаванда, і виходить над лавандою. А в цьому році воно ще не буде такого мати ефектного вигляду, бо квітів там дуже мало. Но на наступний рік я там планую, що в мене там буде така дуже е, локація, можна сказати, інстаграмна, типа фотозона, бо а, планую, що там будуть гарно дуже вже квіти розквітнуть, великі вже більше будуть. Ще в горщику хочу виростити такі гортензії гарні, щоб кругом обставити. Ну, коротше, має бути дуже гарно. А в принципі, гойдалку ще поставимо в цьому році. Може, навіть на днях поставимо а, погойдатися. А, ну, і, бо, і боюся маленько того, що вона тканиняна. А потім як я її буду мити? Ну, хіба шлангом помию, не знаю. Або якщо дуже забрудниться, то важко буде мити. А в нас же ще будуть оцю бруківку встановлювати. А один робочий постійно з сином приходить, той син е, сидить всюду. Так, ну, полюбе буду встановлювати.
And star falls into the sky. And see the world alive, going to the end of time. I can see the light, I swear fight. Is it really the end? Just so like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.
You said you were only for
До речі, може хтось пам'ятає, в мене тут на терасі був зовсім інший столик. Тепер його добре видно, він стоїть в гаражі там біля коляски. Такий маленький круглий столик. До цих моїх стільців йшов такий столик. Але я в цьому році замінила його на цей більший, колись дуже давно, років майже дванадцять тому, <laughs> у нас іще був старий гараж, і біля нього ми ставили оцей столик, що тепер він у мене стоїть тут на терасі. І були в нас вроді два-три розкладних стільці, а якщо не хватало, то лавочку, звичайно, дерев'яну ставили з друзями, так сиділи під вечір влітку. Ну і цей столик. Ті стільці старі вже давним-давно поламалися, а цей столик, трішки в нього ножки так хатаються, то я його ще підв'язала дровтом, там тепер видно, по центру ножки всередині підв'язала таким дротом. Ну, якраз мені дуже тут підходить. На новий я раз не буду дивитися, бо в пріоритеті в нас посадка ягід. До речі, можу навіть на поле з'їздити. Якраз тепер нам натягнули нові шорики, рядочки такі з клійоночкою, з капельничкою. І скоро вже будемо саджати нові ягоди. Ягоди оновлюємо кожні два роки. Там все треба наново. Так що в нас в пріоритеті тепер ягоди, <laughs> так на столик не, не задивляюсь. Ну і плитку, кажу, замовили оцю бруківку для двору. Бруківку вже досить давно чоловік дуже хотів. Я, в принципі, досить рівнодушно до неї ставлюся. Мені і цей наш бетонний двір підходив. Ну, а й бо чоловік хотів, <laughs> так що е- я не возражаю, ще красивіше буде. Потихеньку-потихеньку е- я вже і домиваю. І перейду ще сходи до центральних дверей помию, бо, ну, зазвичай, коли миється тераса, миються сходи також. Софієчка ще спить. До речі, вона мені сьогодні ще і підвернула ножку, оцю, що тримає телефон. Так я і знала, вона ж не звикла до того. Лише я установила, вона біля мене там походила, походила, покрутилася, придивилася собі, що вона туди до нього хоче. Лише я крок відступила, <clears throat> і Софійка швиденько хап за ножку, що тримала телефон, і телефон впав. А потім уже я її поставила спати, та так вже продовжила вам знімати. Думаю, від гріха подалі.
Ну що, я помила, лишила най висихає, а стільчики лише так поклала просто зверху і наверх і Софійкін столик, і наші стільці. Думаю, не буду вже топтати там по мокрому, бо потім буде видно. Там така плитка не дуже глянцева, ну, доста не глянцева, вона така рапава більше. І вона любить, аби швабра була така достатньо мокра. Так що там досить довго держиться пол. Не за десять минут висихає, а висихає він десь півгодини, бо я так дуже сильно швабру не вижимаю. Так, ну що би вам ще б такого показати? Йду покажу вам кущик, а, котрий сажала разом з вами. І, в принципі, Софійка спить. Покажу, йду кущик. Так, кущик тут. До нього в даний момент приперто такий кусок бетону. Або йому нич не хибить, все з ним добре. А, то в нас, я вам показувала, коли садила, що там розводка води. Ну і тепер на неї будуть ставити ту кришку. Там забетонували такий квадрат під неї. А, ну і кущик тут добренько так прижився. А, сьогодні вже, на сьогодні, вчора ввечері випробовували вже капельний полив. Тут у мене є капельний полив, і дивіться, яка мокра земля. Ну, ми лишили на цілу ніч подивитися, як то буде. А всюди проклали капельний полив. І там в кішкерті, у нас кішкерт називають, тут вдоль всюду. І іду покажу. І сюди провели, тут, бачите, по землі так е, проведена водичка. І сюди вже доходить. Тут теж все капельним поливом. Ну і нові клумби у мене є на задньому дворі. Там теж все капельно. А, до речі, на сьогодні, кажу, вже випробовували. Місцями є, що дуже сильно залило, а місцями якраз дуже й добре. Оцим, наприклад, було дуже <laughs> добре, що їх так затопило. Гортензії дуже обожнюють, щоб їх дуже добре поливало, бо інакше в'януть. А ту її так теж добре полило. Видно, правда? Тут ще не прикрита волокном а, лаванда. Видно, як її так дуже добре пролило.
Так що полив супер. Ну, а тут е, там розводка води тої за тією клумбою. А, і якось воно так вийшло, що на початку дуже сильно залило. Може, багато колець оцих. Може, будемо трішки переробляти. Може, дуже багато е, наставлено і зато так сильно залило. А може, просто, що тут нема кори, а там вже все під корою. Може, я просто не бачу того, що там теж так само дуже добротно полило. Просто воно заховалося під корою. Тут у мене гортензії теж такі волотисті, там широколисті, а тут гор... волотисті оці. А, мет... Як вони правильно українською, російською метельчасті, а українською мітлоподібні. Тут так само. Дивіться, таке рішення зробила. Оці міскантуси, вони мають бути такі великі, як я. І мають мені загорожати е, таку стінку зробити від е, огорода. А, я уявляю, що буде так супер. Ну, тепер вони ще маленькі, то я сажала все, не знаю, може місяць часу, як я то все посадила. А, бачите, поливу досить багато кілець цих. Може бути, що будемо трішки менше. Хоча, е, просто уявіть собі, я рано вийшла сюди, то все було в воді, все було залито. Я стала, тут у мене відбиток навіть є. Е, я стала, так м'яко стала і провалилася. То все стояла вода тут. І прошу, дивіться, як тепер виглядає. То у мене тепер обід. Е, майже дванадцята Києва, да. І як сильно вода, так що може бути, що нічого не будемо змінювати, бо там як було затоплено, а так тепер вже така просвічується світлий колір, значить висихає дуже земля. Собаки в нас там. Наостанок ще хотіла вам сказати, що дуже дякую вам за всі ваші повідомлення, за ваш зворотний зв'язок. Зворотній зв'язок, він дуже, правда, має велику силу. Я, читаючи ваші повідомлення, більше заохочуюся, більш в мене загорається таке бажання щось вам знімати, щось показувати.
Чесно, я вам дуже дякую. Під останнім моїм відео стільки багато ваших повідомлень, реально, і всі, коли приходить нове повідомлення, що в Ютубі в мене там є повідомлення, бачу, і всі ваші кружечки, вони мені знайомі. Попередні рази ви мені щось писали, і то так приємно, якби я розумію, що то мої люди мені пишуть. Дуже вам дякую, мені дуже приємно. Дякую, що підмітили, що я похудала. Мені приємно, що ви побачили. То окрема історія, много чого є розказувати. Худаю я від закінчення колядів. Ну, не від грудня, а від січня, виходить. Десь від Старого Нового року. Тоже довга тема. І ще я думаю собі, може є щось, що вас цікавить. Я тепер згадала, що я виставляла вам давно, коли ми робили забор. В принципі, тепер уже забор готовий. Я думаю його показати. Ну, не сьогодні. І думаю, може є ще щось такого, що обірвалося, за що я забула, або може вас цікавить. Може я не забула, а не знаю, може вас цікавить щось. Ви мені пишіть, я буду собі запоминати, що вас цікавить і що вам е, треба показати. На даному етапі тепер літо, я дуже зацікавлена подвір'ям, клумбами, бо то я тепер створювала, воно мені дуже е, цікаво. По хаті не знаю, чи щось буду відразу, так не дуже хочеться. Більш мене на вулицю тягне. Е, ну, айбо, що вам цікаво, ви мені пишіть, я вам буду знімати або розказувати. Так що ще раз вам дуже дякую всім за повідомлення. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Дуже вам дякую. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім па-па.